Слава Ісусу! Діти Божі, коли вірю, коли ми співаємо такі псалми, цей псалом, слова, вони глибоко торкаються нашого серця. Світло прийшло в наше життя. Бог прийшов у цей світ. І так багато ми згадуємо сьогодні, як народився Ісус Христос. Але про цю подію неможливо мовчати. Якщо ти народжений згори, якщо Ісус Христос народився в твоєму серці, ти не зможеш мовчати. Алілуя, слава Господу! І дивлячись на історію народження Ісуса Христа, ми бачимо Марію, ми бачимо Йосипа, і вони йдуть в Віфлеєм з Назарету майже 150 кілометрів. Тяжкий шлях, особливо для жінки, яка вагітна. І вони приходять і не знаходять вже ніякого місця, крім місця в хліву. Там, де тварини, і вона народжує там Ісуса Христа, Царя царів, Господа Бога. Знаєте, царі народжувалися по-іншому, в інших умовах, зовсім інших. Для них були створені всі умови, але Ісус Христос, Він, будучи Богом, і ми сьогодні це чули, Бог, який перебуває, знаєте, поза часом, поза простором. Ми живемо, як кажуть, знаєте, в трьохмірній системі координат, ми живемо в часі, але Бог вище всього цього. І Він приходить в цей світ до людей, стає людиною і живе між людей. Яке величезне смиріння Він проявив і яку величезну покору Він проявив. Але ми знаємо і читаємо в Біблії, що це Його величезна любов до нас. І Матфія ми вже сьогодні читали і звертали на ці рядки Святого Письма свою увагу. Перший розділ читали, що 23-й вірш: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». З нами Бог. З народженням Ісуса Христа ми бачимо Бог з нами. І хтось сказав, що Різдво – це Бог з нами. Пасха – це Бог за нас. П'ятидесятниця – це Бог в нас. Слава Йому! І Ісус Христос сьогодні, Він хоче прийти в твоє і моє серце і народитися там, можливо, там, де хто ще його не прийняв. Коли Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, Народився в Віфлеємі. Все було спокійно в тому місці. Ніхто нікого і нічого не чекав. Але народився Син Божий. І пастухи, вони перші почули від ангелів цю добру звістку. Ангели співали, ангели славили Бога, і вони сказали цю чудову новину пастухам. Простим пастухам, які стерегли свою отару в полі, простим незнатним людям. І знаєте, я <clears throat> на неділі спілкувався по роботі з одним своїм колегою. Він не ходить в церкву, і він каже, ну, в нього своє уявлення в Різдва, і він говорить, ну, звісно, люди, які багаті, вони точно підуть в рай, на небо. Ось багато людей, які мають кошти, які мають статки, вони будують церкви, вони закарбовують над цими церквами своє ім'я, вкладають дуже великі кошти. Напевно, Бог оцінить це дуже високо. Друзі, Бог оцінює не по статкам, не по коштам. Бог готовий сьогодні прийти в кожне серце. Як до простих пастухів, так і до багатих людей, без різниці. Все так дуже просто. Ми, люди, інколи, знаємо, шукаємо такі якісь складні шляхи. Але достатньо, як ми сьогодні чули золотий вірш, прийняти Ісуса Христа в своє серце, і Він війде туди. Він буде там царювати, Він там народиться. І як пастухи вони сказали один одному: підемо і подивимося, де народжений Месія. Те, що ми почули, але ми хочемо переконатися в цьому. Тому дуже важливо познайомитися з Ісусом Христом. Знаєте, моє коротке таке слово, і ми будемо мати молитву. Можливо, в нашій церкві є ті люди, які не прийняли Ісуса Христа в своє серце. Вони просто чули про Різдво, вони просто десь знали, що народився Ісус Христос, але Він не народився в їхніх серцях іще. Сьогодні Біблія нам говорить, що Бог, Він послав Сина Свого Ісуса Христа на спасіння для кожного, хто повірить в Нього, без обмежень. І живучи обмеженим в часі, як ми живемо, обмеженим в просторі, за цей період нашого життя важливо зробити правильний вибір і, знаєте, взяти правильний курс, куди я буду йти, коли закінчиться моє життя, де я буду.
Є тільки два шляхи. Один шлях – це в вічності з Богом і в славі Господній, і один шлях в загибель. Знаєте, тому це величезний дар благодаті і спасіння. Я так роздумував, <clears throat> думаю, який приклад можна навести. Уявіть так, якщо якийсь вас десь когось посадили у в'язницю і сказали, вам до кінця життя бути в ній, ні вийти, нічого. І так само Божа благодать, вона звільнила нас з цієї в'язниці, звільнила нас з кайданів гріха. Тому наша радість, вона є у кожному, ця радість є у кожному серці. І хай Бог нас благословить радіти і не забувати, не тільки згадувати Різдво 25 числа чи 7 числа, але завжди, щоб радість народженого Ісуса Христа була в наших серцях. Ми будемо молитися, і якщо серед нас є ті, хто виявили бажання, щоб в їхньому серці народився Ісус Христос, ви можете виходити сюди наперед, ми будемо молитися за вас. І хай Ісус Христос, Він зробить переміни, хай Ісус Христос, Він дасть свободу від гріха. І хай кожен з нас, хто тут є на цьому місці, я вірю, ми і знаю, ми є свідками цього, що Ісус Христос дав нам свободу. І ми вчора, знаєте, <clears throat> їздили до наших стареньких братів і сестер, до тих, хто хворіє, до тих, хто не може просто так прийти в церкву по фізичному стану здоров'я. І ми ділилися цією радістю один з одним. Багато з наших братів і сестер, вони дуже серйозно хворіють. Але вони кажуть, що це не привід для того, щоб розчаровуватися, бо мир і радість, яку дає Ісус Христос, вона більша за все, більша за хвороби, більша за розчарування, бо кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має вічне життя. Тому ми радіємо цьому. Тому слава Господу за те, що ми є учасниками цього Різдва. Ми знаємо, хто такий Ісус Христос. Ми знаємо, що Він зробив для нас. І Іван говорить, що ми бачили Його власними очима, ми торкалися Його нашими руками. Це слово життя, а життя з'явилося нам і свідчимо вам, що в ньому є вічне життя. Тому кожен з нас, він, я вірю, особисто пережив Ісуса Христа в своєму серці. Він його бачив і він знає.